В ЗСУ спростували чергові досягнення Пригожина в Бахмуті. Між тим у Міноборони пояснили, чому наші бійці не полишають захищати місто. Більше у цьому випуску ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Засновник ПВК «Вагнера» Євген Пригожин заявив про нібито контроль над більше ніж 80% Бахмуту. Його слова, як і минулі рази, залишаються нісенітницею і спробою виправдати свої поразки в місті за останні 9 місяців. Про таке пише телеканал CNN. Але давайте по порядку. Ось що сказав путінський кухар про захоплення Бахмута. Мы полностью сконцентрированы на Бахмуте, продолжая выполнять боевые задания. В Бахмуте большая его часть, то есть более 80%, находится под нашим контролем, включая весь админцентр, заводы, фабрики, городскую администрацию. Оставшиеся – это часть многоэтажных жилых кварталов, где сделаны укрепрайоны, под этими многоэтажками есть туннели. Кінець цитати. В коментарі для видання речник Східного угруповання Збройних сил України Сергій Череватий спростував слова Пригожина. Він відзначив, що таким чином м'ясник намагається показати хоч якусь перемогу в місті, яке росіяни намагаються захопити протягом 9 місяців. Процитую. Ця заява Пригожина не відповідає дійсності. Я щойно зв'язався з командиром однієї з бригад, яка захищає місто. Я можу з впевненістю заявити, що українські сили оборони контролюють набагато більший відсоток території Бахмута. Пригожину потрібно показати хоч якусь перемогу в місті, яке вони намагаються захопити вже 9 місяців поспіль. Тому він робить такі заяви. Кінець цитати. Водночас Інститут вивчення війни повідомляє, що російські війська займають близько 76% Бахмута. Аналітики додають, що Міноборони Росії хоче використати найманців саме для захоплення міста, зводячи до мінімуму втрати серед звичайних російських сил. Кажуть наступне. Міноборони Росії і Пригожин заявили, що найманці Вагнера складають основу для захоплення території і відштовхування українських сил у центрі Бахмута. Тоді як неуточнена кількість російських повітряно-десантних елементів складає підтримку на флангах Вагнера на північ і південь від Бахмута. Цей розподіл сил свідчить про те, що Міноборони Росії має намір використовувати ПВК «Вагнер» для захоплення Бахмута, зводячи до мінімуму втрати серед звичайних російських сил. То чому ж ЗСУ не відходять від Бахмута? На це питання відповіли у Міністерстві оборони України. Заступниця міністра Ганна Маляр наголосила, що Бахмут взяв на себе основний удар російських загарбників на сході, а залишити місто означає допустити ворога вглиб країни. Процитую. Ворог саме в Бахмуті сконцентрував основні свої зусилля, тому і ми повинні там у відповідь концентрувати свої для того, щоб зупиняти ворога. Фактично, Бахмут на себе прийняв зараз на сході основний удар збройних сил ворога і їхніх приватних армій. Пильно стежимо за ситуацією на фронті. Друзі, вірте і підтримуйте ЗСУ. Ви на «Фабриці новин», підпишіться і ставте вподобайку цьому відео.